Співпраця українських військових із своїми колегами з країн-членів НАТО та Європейського Союзу. Як вона налаштована? І з якими країнами співпрацюють наші військові та який саме досвід у них переймають? В Україні відбувся 5-й міжнародний союзницький саміт «Загартовані війною» за участі військовослужбовців Збройних сил України та представників посольств Ірландії та Естонії в Україні. Один із організаторів був військовослужбовець оперативного командування «Північ» полковник Микола Журавльов, який сьогодні у нашій студії. Пане Миколо, вітаю вас.
Добрий день.
Отож, співпраця українських військових із країнами, про які ми говоримо, розпочалась ще задовго до повномасштабної війни. Давайте розкажемо про ці витоки, можливо, цієї співпраці, як це все налаштовувалось і в якому саме напрямку, в якому руслі.
Ну, я би, по-перше, хотів звернути увагу на те, що це один із багатьох комунікаційних заходів, який проводиться з метою міжнародного співробітництва із залученням суспільно-цивільних інституцій України. Що можна сказати, хто залучається від країн Організації Північно-Атлантичного договору? Це Сполучені Штати Америки, Канада, Літва, Латвія, Естонія, Чехія і Словакія. Також від країн Європейського Союзу. Це Ірландія в цьому році прийняла участь. В частності, у лютому місяці 2024 року прийняла участь у міжнародному заході, який називався «Україна в серцях Ірландії». Залучилася пані посол Ірландської Республіки в Україні, пані Тереза Хілі. І зараз в червні місяці проводився п'ятий міжнародний саміт «Загартовані війною». Ірландія теж брала участь, але вже залучався до заходу перший заступник посла Ірландії в Україні пан Алекс. У зв'язку з тим, що пані посол не мала можливості залучитися до заходу, але вона дуже і дуже хотіла, тому що вона здає посаду вже і убуває в Ірландію.
Тобто розуміємо, що такі заходи проводяться на рівні послів в Україні, цих країн, про які ми говоримо. А давайте розкажемо детальніше про наповнення, про що саме говорять на такому рівні, на цих самітах. Як ми почули, він уже вп'яте відбувся.
Так, ну хочу розпочати свою розповідь з того, що перший міжнародний захід, він називався «Союзницький похід загартованих війною». Він відбувся в лютому місяці 2021 року. Це до початку вторгнення.
Тобто перед 21-го за рік.
Ну, да, за рік.
до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Тоді взяли участь діючі військовослужбовці Організації Північно-Атлантичного договору. Це інструктора, які були на території Львівської області, в частності Канада, це відповідна міжнародна операція «Юніфайр», і близько 10 діючих військовослужбовців тоді взяли участь. Також взяли участь інструктори від Сполучених Штатів Америки, теж в кількості 10 чоловік. І був командир литовської місії пан Томас Матулявічус, теж взяв участь. І також брали участь і посадові особи іноземних дипломатичних установ, акредитованих в Україні встановленим порядком, в частності Словакії, це уповноважений і надзвичайний посол Словацької Республіки в Україні пан Марек Шафін. Заходи розпочинаються з реєстрації учасників. Також участь приймають військовослужбовці від Збройних сил України, від оперативних командувань «Північ», «Південь», «Схід» і «Захід». Також від видів Збройних сил України, це сил спеціальних операцій, десантно-штурмових військ. Можна відмітити, що повітряні сили відправили двох представників з повітряного командування «Центр» і повітряного командування «Схід», які теж прийняли участь. Після реєстрації на наступний день проводиться брифінг, на який виносяться питання різного напрямку, починаючи від стандартів та критеріїв, які виконали і набули наші стратегічні партнери, щоб увійти до складу Організації Північно-Атлантичного альянсу НАТО, з метою, щоб ми цей досвід набули самі і мали можливість вступити до Організації Північно-Атлантичного договору. І виносяться різні питання, які цікавлять військовослужбовців.
І про що саме говорили тоді, в 2021 році? Про те, що необхідно набувати досвід, скажімо так, аби стати членами Альянсу. Можливо, якісь були, окрім того, практичні напрацювання, скажімо так, обмін досвідом із цими країнами, саме військовослужбовців наших. Можливо, якесь навчання було на їхніх уже засадах.
Як я вже сказав, що цей захід, він проводиться в багатьох На багатьох полігонах, даже, наприклад, здійснюється взаємодія між діючими військовослужбовцями Збройних сил України і діючих військовослужбовців Організації Північно-Атлантичного договору. А наші заходи, вони більш несуть суспільно-цивільні відносини. Тобто це ознайомлення наших стратегічних партнерів з Організації Північно-Атлантичного договору і країн Європейського Союзу з нашою культурою, з нашими традиціями. І також військовослужбовці мають можливість поспілкуватися з нашими стратегічними партнерами, підвищити свій мовний рівень англійської мови, також виконати відповідні завдання під час виходу на найвищу вершину Карпатських гір гору Говерлу. Воно проводиться буквально на третій день, це практична частина. Після брифінгу вона проводиться. Вона проводиться під наглядом Державної служби надзвичайних ситуацій, рятівників Рахівського ДСНСу. Їх виділяється біля 3 чоловік. Один із них – це фельдшер, які рухаються разом з даною делегацією. До самої вершини вони супроводжують і також спускають так же само. І під час висування на найвищу вершину Карпатських гір гору Говерлу наші військовослужбовці Збройних сил України мають можливість побачити, як здійснюють марш наші стратегічні партнери, як вони екіпіровані, як вони застосовують свою екіпіровку, як вони перегруповуються, тому що да, висота вона не дуже велика, 2061 метр, але сам маршрут в одному напрямку складає 7,5 кілометрів. І в зимових умовах цей маршрут є складності категорії Б2, альпіністський маршрут. І там треба мати відповідну екіпіровку і фізичну підготовку. І військовослужбовці мають можливість навіть обмінюватися досвідом і допомагати друг другу. Була така ситуація, з нами був керівник місії від Сполучених Штатів Америки, підполковник Ентоні Хопкінс його звали. І у нього перчатки перестали функціонувати, тобто у них перчатки на спіралях. Поки спіралі працювали, було тепло в перчатках, да, з підігрівом.
З підігрівом, тобто, так?
Але після того, як вони перестали функціонувати, це тепло перетворилося в лід моментально і почалися обморожуватися у нього пальці. І я бачив, як наші військовослужбовці знімали з себе перчатки, надавали їм, а самі залишалися лише в вкладишах від цих перчаток. І це, на мою думку, дуже позитивний крок показу того, що ми дуже поважаємо наших стратегічних партнерів і навіть готові віддати своє, щоб їм було комфортно на нашій території, тому що вони на сьогоднішній день дуже нам допомагають озброєнням і військовою технікою, виділяють кошти і дають нам можливість на світовій арені відстоювати своє право на свободу.
Пане Миколо, от хотіла детальніше поговорити якраз про цю взаємодопомогу з міжнародних саме організацій. Тобто це от похід на Говерлу, це такий один із видів військово-дипломатичних стосунків, назвемо це так. Окрім того, детальніше можете розповісти про цю взаємодію із міжнародними організаціями саме безпосередньо з військовими? Тобто ми читаємо в новинах, коли зустрілись дипломати різних країн, а з іншого боку, тут, знаєте, дипломатично-військові такі стосунки. От розкажіть про них детальніше.
Ну, я на що би хотів звернути увагу, що військово-дипломатичні стосунки під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України дали дуже позитивні результати. Наприклад, уповноважений і надзвичайний посол Словацької Республіки в Україні пан Марек Шафін взагалі не виїхав з території України, не виїхав з території міста Київ і почав допомагати людям, які постраждали внаслідок російської агресії, гуманітарним майном. Це Київська область, в частності Ірпінь, Бородянка, навіть на Чернігівщину, в населений пункт Киселівка надавав допомогу. Це зруйноване село практично вщент було. Також надавав допомогу на Харківщину. Якщо беремо посольство Литовської Республіки, воєнний аташе з питань оборони Литовської Республіки в Україні пан підполковник Томас Матуляйчус теж не покинув територію України і теж надавав всебічну гуманітарну допомогу і допомогу Збройним силам у вигляді автотранспорту, який на той час був потрібний. І підключив сразу же апарат Міністерства оборони Литви, який теж допомагав. Також хочу відмітити, що після проведення наших заходів, наприклад, канадська сторона, був помічник представника Офісу представництва НАТО в Україні пан Мет Стонер, майор Збройних сил Канадської Республіки, взагалі собі зробив татуїровку з нашим тризубом. Також з тризубом зробив татуїровку воєнний аташе Литовської Республіки пан Томас Матулявичус. Тобто такі заходи, вони нас зближують, тому що наші стратегічні партнери не то що на військовому рівні узнають Україну під час проведення більш широких міжнародних навчань, як я вже сказав, на полігонах. Вони узнають в маленьких гірських мальовничих краях нашої України наші традиції, наші звичаї, наших людей гостеприємних. Вони побачили, що наші люди готові все для них віддати, щоб створити їм комфортні умови, щоб їм все сподобалося, щоб вони поверталися до нас знов і знов. І щоб ми стали з часом однією демократичною родиною Європейського Союзу і війшли в склад Організації Північно-Атлантичного договору.
Пане Миколо, ще таке запитання. От ви серед тих країн, про яких перелічили, які беруть участь у самітах і взагалі у співпраці з Україною, назвали Словаччину. А як щодо інших країн-сусідів з нашою державою? Тою ж Румунією, тою ж Угорщиною?
Дякую за запитання. Над цими питаннями ми працюємо, але на сьогоднішній день не всі мають таку можливість взяти участь у даних міжнародних заходах щодо побудови відповідної комунікації з метою міжнародного подальшого співробітництва цивільних суспільних інституцій. Чому? Перше, не відповідають вимогам тим, які потрібні, тобто фізична підготовка. Вони можуть взяти участь у самому саміті. От, наприклад, як Угорщина. Угорщина взяла участь у саміті, вони були на брифінгу, вони з нами ділилися тими проблемами, які у них були під час виконання домашнього завдання щодо вступу в Організацію Північно-Атлантичного договору, виконання вимог щодо вступу до Європейського Союзу.
НАТО?
Але їхній поважний вік цих посадових осіб,
Ви говорите саме про представників, от, посадових осіб, які брали участь безпосередньо в саміті, правильно?
да, але вони лише взяли участь у теоретичній частині, теоретико-правовій, я би навіть так сказав.
Угу. Угу.
А в практичній частині, де ну, іде злагодження і взаємодія, і взаємодопомога один одному, вони не можуть взяти участь, тому що, я кажу, треба мати фізичну високу підготовку. А, на жаль, у людей, у деяких немає. І за того вони вагаються приймати участь у практичній частині чи взагалі у даних міжнародних заходах. Наприклад, запрошена була і Японія, і Румунія. Але, на жаль, представники, посадові особи посольств не відмовлялися, вони дякували і націлювали на то, якщо у них буде час, то вони приймуть участь. Ну, на жаль, Румунія не брала участь у міжнародних заходах. Також Швейцарію ми запрошували. Вони дуже хотіли, але не брали участь.
Якщо говорити от знову ж таки про досвід Угорщини, яким країна ділилась під час теоретичної такої частини, чого ще варто, які домашнє завдання має виконати Україна для того, аби стати от членами тих спільнот, про які ми говоримо, міжнародних?
Ну, я би сказав, що треба звернути увагу на досвід Угорщини і треба звернути увагу на досвід Словакії, треба звернути увагу на досвід країн Балтії. Чому? Тому що вони вихідці з пострадянського впливу. І у них були такі ж самі проблеми, практично такі ж самі. У нас війна на сьогоднішній день, у них війни не було. Вони обійшлися легким переляком, можна так сказати, і змогли виконати ці домашні завдання. Ну, там вони йдуть економічні, політичні, соціальні, тобто там треба виконати от ці вимоги щодо стандартів соціально-правових. Ну, там їх багато, щоб їх зараз тут розказувати, це потрібно буде декілька годин.
Але якщо, наприклад, зупинитись на тому, що конкретно залежить безпосередньо від жителів країни.
Я вам скажу, що від місцевого населення дуже багато чого залежить.
Так.
Тому що якщо цивільні люди, які не бажають, щоб країни вступали у склад Організації Північно-Атлантичного договору чи до Європейського Союзу, це ускладнить рух держави щодо вступу у ці союзи політико-безпекові.
В чому це проявляється? Що саме треба робити цивільному населенню, аби наблизити от саме цей рух вступу?
Я вам приведу приклад по Словацької Республіки.
Угу.
Пан уповноважений надзвичайний посол Словацької Республіки в Україні, лейтенант Запасу пан Марек Шафін надав нам таку цікаву інформацію, що коли вони виконували домашнє завдання, Російська Федерація робила спроби розхитувати їм ситуацію щодо вступу у Організацію Північно-Атлантичного договору, тобто в НАТО. Яким чином? Вони создавали негативну інформацію для місцевого населення, начебто якщо Словакія війде у склад НАТО, то вона буде воювати по всьому світу і будуть гинути їхні діти. І тобто суспільство хотіли розколоти на дві частини. І получалося так, що 70% хотіло вступати, а 30% задумувалося. І Російська Федерація ставила ставку на той час на ці 30%, щоб їх збільшити, і Словакія щоб не вступила у склад країн, які входять до Організації Північно-Атлантичного договору. Так що суспільство, якщо більшість його підтримує вступ, то це дуже позитивно. Якщо більшість не підтримує, то це буде проблематикою щодо подальших дій органів державної влади, щодо підписання документів відповідних, подання відповідних звернень, заяв на вступ в економічний, політичний, безпековий союз.
Зрозуміло, пане Миколо, ну і на завершення, от п'ятий саміт відбувся, загартовані війною. Що далі? Яка подальша співпраця із країнами, які брали участь у цьому саміті, і з українськими військовими безпосередньо?
Я думаю, що командувач підтримає пропозиції, які будуть йому надані, тому що командувач дуже мудра людина, і ми будемо планувати більш широкий міжнародний захід на зиму, уже із залученням більшості країн Європейського Союзу і Організації Північно-Атлантичного договору. Орієнтовно цей захід буде проводитися у лютому місяці 2025 року. Ну, все в залежності буде від того, як себе буде поводити наш сусід Російська Федерація та Республіка Білорусь.
Зрозуміло, дякую вам. Нагадаю нашим слухачам, що це був полковник, військовослужбовець оперативного командування «Північ» Микола Журавльов.
Дякую.